Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Я записую вступне відео на роботі, тому що я не знаю, чи буде сьогодні світло ввечері, коли я прийду додому. Ну, останні дні такий графік, що я приходжу додому, світла вже нема, і аж пізно вночі воно десь з'являється. Звичайно, це вже не для запису, це вже для відпочинку. А завтра, в суботу, я все ж таки сподіваюся, що зранку світло буде, і я запишу вам вже основне відео зі своїми роботами, які я там собі щось все ж таки в'язала. Насправді, дівчата, тиждень був ну такий собі по в'язанню. Я розумію, що в кадрі я, можливо, <laughs> не вся, вибачаюсь, в мене тут такі умови, і я швиденько записую, поки нікого немає. Поп'ю каву з полюсом, це улюблене. І бачите, що в мене поряд на робочому столі мої анти-, антидепресанти, ось така лапуся від сестрички, звичайно, і ось така киця. Це поряд зі мною завжди. Ситуації всякі на роботі трапляються, але <clears throat> це якось одразу викликає посмішку і робить день кращим. <clears throat> Дівчата, вибачаюсь, ранок я ще з морозу тільки що, тому такий голос, але я сподіваюся, що вам сподобається те, що я вам сьогодні покажу. Будуть ще іграшки, звичайно, і від сестрички інші, і будуть трішки просування процесів. Всім приємного перегляду, бережіть себе, грійтесь, і коли, якщо не, не, не зараз, носити наші теплі речі, зв'язані нашими з вами добрими руками. І я сподіваюся, що ваше рукоділля теж вас зігріває. Бережіть себе, бережіть себе, будьте в безпеці і всім гарних вихідних, спокійних, тихих ночей і днів, і світла побільше, і тепла, і все у нас буде добре. Давайте подивимось, що я там таке вам нав'язала.
Ще раз всім доброго дня, дівчатка. Я сьогодні субота, вирішила все ж таки відзняти решту, ну, дали світло, є світло, можу вам записати відео саме про в'язаннячка. І бачите, в мене такий цікавий прилад, шкарпетки, трішечки процесів, не так багато, як би мені хотілося вам показати, але ну, дійсно просто не було умов щось таке цікаве пов'язати, вірніше не так цікаве я в'язала, а пов'язати те, що я хотіла просунути. Так виявилось, що майже на всіх процесах в мене йдуть саме темні смуги, які в темряві ввечері в'язати під моєю лампою дуже важко. Тож тепер в мене є ось такий пристрій, який можна повісити на шию і направити на в'язання, і все буде, я сподіваюся, що все буде так, все переключається, можна буде в'язати всі решта вироби, а сьогодні покажу те, що в'язалось. Чому шкарпетки в мене в кадрі? Дівчата, хочу просто ще тим, хто все ж таки сумнівається в пряжі For the Festival, ну тому що думки розділ, розділились з приводу цієї шкарпеткової пряжі. Ці шкарпетки я в'язала собі для дому. Але морози <laughs> виявилось так, що я дуже довго, багато часу зранку проводжу на зупинці, чекаючи транспорту. Це дуже рано, тому ще морози нічні, і ввечері, коли їду додому. І, чесно кажучи, ну, звичайно, ноги підмерзають. А я зазвичай звичайні шкарпетки у взуття використовую, тому що в'язані не поміщаються, не влізають. Мені потім цілий день, я ж не перевзуваюсь на роботі, і цілий день мені треба так знаходитись, мені дуже незручно, ну просто ноги, ну, самі розумієте. І, а на роботі в мене доволі тепло. Ну, у нас таке просто приміщення так розташоване, що там завжди у нас задуха і тепло. А мені вже по віку <laughs> всюди дуже тепло, як ви розумієте. І тому я спробувала ці шкарпетки з For the Festival, просто спробувала одягти у взуття. І ви знаєте, вони видаються такими пухкими, але ж вони тонесенькі, я в'язала на спицях, на двієчках, вони дуже такі пухнастенькі і все добре. Але у взуття виявилось настільки зручно, вони так утрамбовуються трішечки, тепло зберігають, але не заважають руху.
І я цілий день в цих шкарпетках, в зимових чоботах, а на роботі мені не спекотно в ноги. В ноги. Ну, дуже цікаво такий ефект. І я подумала, що, ну, можливо, вони, оскільки рівниться, ниточка рівниться, вони можуть дуже швидко протертися або закошлатитись. Я відносила два тижні, два рази попрала, ну, тобто, і ви знаєте, взагалі майже немає ковтунців, трішки-трішки, ось, ну, зовсім трішки. Це вже після другого прання шкарпеток і після постійної, постійного носіння, і п'ятка взагалі нічого з нею не відбувається, вона трішки-трішки ніби так уплотни, ущільнилась, так, ось правильно сказати. Тобто вона стала трішечки-трішечки більш гладенькою, ніж вся решта шкарпетки. Але не підошва, нічого, все дуже добре. І я хочу на наступний рік, на наступний сезон все ж таки собі зв'язати і домашню пару таких шкарпеток, тому що тепер це в мене шкарпетки у взуття, а я хочу зв'язати ще й для дому. Ну, в цьому році вже не буду цього робити, тому що просто для себе в'язати шкарпетки просто ніколи. А на наступний сезон обов'язково буду в'язати. І після того, як я їх поносила, я подумала, що якщо б була однотонна Forza Festival, я б саме на рукавиці, на рукавички використовувала б саме цю пряжу. Вона дійсно і тепла, і дуже комфортна, і розпушається, якийсь підмотик її зробити, і все. Ковтунців майже-майже немає, трішки-трішки, ось де-не-де. А так, ідеально, мені здається. Я вважаю, ну от як, як на мене, якщо шкарпетка витягує носіння у взуття хоча б один сезон, холодний, зимовий, ось два місяці, так, січень, лютий, це вже просто шикарний результат для пряжі. Тому що так, як я ношу шкарпетки у взуття, ну, <laughs> хоч купуй кожен тиждень. Тож, це те, що я хотіла вам сказати про ці шкарпеточки, про цю пряжу. А тепер же ж давайте до виробів. Що я в'язала? Ну, по-перше, в мене є ось цей виріб, який я в'яжу. Він темний, я його просувала на минуло, на минулих вихідних, тому що, ну, ввечері вже його в'язати було важко. Це ось така в мене пряжа Rock'n'Roll від Avanti Yarn. Тут дев'ять відсотків вовни, сімдесят поліамід, двадцять один акрил.
І перша частина мого светрика, там в мене Анфіска грається, не звертайте уваги. Нижня частина переду в мене була з ось таким підмотом. Це Silky Wool від, від Ярнарт теж, мабуть. Не взяла етикеточку. Я пров'язала, і ви пам'ятаєте, що я хотіла робити смужки. Смужки з додаванням ось такої ниточки. Ну, краса ж, ну правда, ну, ну це просто, ну подивіться, яка ж це краса. Я вже коли почала в'язати, ну, мені багато хто писав, робіть однотонний, навіщо, можливо, з другим якимось кольором поєднати і так далі. Але ж я вперта, я якщо щось вирішила, ну, вже підібрала ниточки на проєкт, я хочу це використати, тому що, ну так, я хочу з цієї ниточки зробити просто окремий светрик, ну колись. Склад – це бобінна ниточка, тут тридцять відсотків кід мохер, я собі записала, це загубиться до кінця проєкту, я знаю, але хоч тут у відео буде. тридцять кід мохер, тридцять відсотків поліамід, тридцять три поліакрил і сім відсотків нейлон. Колір ожина, чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. Купувала цю ниточку в пряжному магазині «Фея». Звичайно, не записала артикул, виробник. Ну, у них розмот італійської, італійської бобінної пряжі. Ось, дуже приємна ниточка, звичайно, вона сама по собі до, ну, так, до тіла трішечки поколює, але тим не менш. Ось, дивіться, ну, звичайно, я е, все, все одно вирішила її використовувати, але, дівчата, це будуть не смужки, тому що вирішилось все, ну, в процесі в'язання. Коли я, я зробила ось таку е, розподільну смугу, давайте вам ближче покажу. На цій пряжі дуже важко щось показувати при такому освітленні. Ось так це виглядає. Такі, такий дуже цікавий візерунок, ось так він виглядає. А далі я пішла в'язати ось саме цю, цю ниточку від Avanti Yarn з додаванням ось цієї красоти. Ось так це виглядає, і мені так подобається, що виходить. Вона по товщині, оце поєднання виходить трішки-трішки товще, ніж нижнє поєднання. Оце я пров'язала за тиждень. Бачите, який в мене такий гарне просування, як на мене.
І ось весь верх буде саме ось такий. Він буде трішечки-трішечки ширший, ну, тобто він буде розширюватись, і тому е, це добре. Тобто плече буде більш спущеним і буде така, а горловинка буде обв'язана, звичайно, ось таким. І рукави будуть чисто такими, а перед і спинка будуть ось так навпіл. Дуже мені це подобається. Як це виглядає? Ну, просто, просто. Єдине, що я не знаю, як я це буду носити, ось так вам не передається колір. І відблиск не передається. На сонечку це так красиво, і ну, коли підносиш до камери, то більше проглядає ось ця ниточка, а насправді це така темна смуга. Ось так це виглядає, це справді така ожина. Але подивіться, вся краса оця пухнаста, вона залишається, звичайно, на вивороті. Ну просто. Але вон, ну, вона така яскрава. І я знаю, що це буде мене лоскотати, що це, ну, це треба носити на якийсь дуже такий товстий гольф або водолазку, таку міцну, таку щільну. Ось, ну, але якось, ну, хочеться. І він, він мені тепер виглядає таким більш святковим. Ось просто святковий такий буде светр. Я сподіваюся, що колись, ну, можливо, буде сонечко за вікном, і я зможу відзняти підзйомочку, ну, а потім вже, коли готовий буде светрик, буде щось більш е, зрозуміліше, як це виглядає, але поки що так, в'яжеться. Дуже мені подобається, в'яжеться трішечки повільно це поєднання, тому що дуже важко на руки. Все ж таки, е, оцей ем, пух, який тут є, його треба постійно піддівати, і це так ну, уповільнює трішечки в'язання, але ось сама ця краса переливу оцього неймовірного кольору, і воно ж не жорстке, це не такий, як люрекс жорсткий, дуже приємна ниточка. Я думаю, що це поліамід саме ось цього кольору, а на основі нейлону, ну, мабуть, так. Просто в'яжеш і, ну, задоволення для очей. Для рук, може, не так, а ну, візуально мені дуже подобається. Тож, це в'яжу. І сподіваюся, що за допомогою цієї лампи, яка в мене оця нашийна, то я зможу це в'язати і ввечері, коли світла немає. Так, це один виріб, який я в'язала. Оце не загубити, тому що Я і бобінна пряжа – це поняття не дуже сумісні. Далі я в'язала ось цей свій светрик. Він в мене тепер найбільш світлий виявився, тому що наразі я можу в'язати саме процеси світлі. І тут я вже дійшла до світлої ділянки цього реглану, і я перейшла на інший візерунок, тому що в'язати просто лицьову гладь я вже просто втомилася, чесно кажучи. Цей виріб я в'яжу після ось цього. Він дуже м'який і приємний до рук, і руки тактильно відпочивають. Але вони трішечки не відпочивають, тому що холодно в квартирі, ну, буває. І ниточка електризується. В мене таке постійно з руками відбувається, коли дуже ось така температурний перепад, до мене просто чіпляються всі нитки. І ось ця шкірка норки, яка тут є в складі шкірка норки, вона просто, бачите, вона за мною чіпляється. І руки постійно треба мастити кремом. І бавовна. Ось в мене залишився ось такий залишок від двохсотп'ятдесятиграмового моточка Rosengarten. І я ж хочу це вив'язати повністю все в довжину светрика. Ось так це наразі виглядає. Вже бачите скільки. І тут в мене такий, ну, ніби, ніби парканчик, тому що я ж не знаю, ця ниточка не буде тримати ні резинку, нічого, а просто в'язати повністю лицьовою гладдю і не знаю, чим закінчувати, мені не хочеться, тому що я не знаю, як він буде на мені сідати, я не знаю цієї ширини, тому що я не міряю, поміряю вже потім колись. І він ще може підсісти потім. Ну, наразі це звичайна така для мене ширина светрику, але і бавовна, і шкірка норки, вони можуть підсісти. І тому залишати просто так лицевою гладдю мені не хочеться. Можливо, щоб більш стабільний був, був край, я вирішила зробити таку ніби резинку, але вона буде йти аж, ну, вона, мабуть, буде довгою такою. Ось такою, мабуть, ось, ось наскільки мені вистачить цієї ниточки. І, можливо, наприкінці я зроблю або айкорд, або просто залишу там п'ять-шість рядків просто лицевої гладі, щоб воно підкручувалось. І я ж так хочу зробити і на горловинці, щоб воно так трішечки, ну, однаково було. Але мені дуже подобаються ось ці переходи, як це виглядає, в'яжеться
Ніби не дуже й косить, не знаю, можливо, ці, ця резиночка і закосить, а можливо і ні. Це, це взагалі не важливо. Просто він тактильно, дуже приємний, дуже красивий. Виходить, бачите, вже така довжина, не знаю, десь, мабуть, ну, вже до бедра, не до середини бедра, до бедра вже є, і далі, наскільки вистачить, будемо в'язати. А потім треба щось ж думати буде ще й з рукавами. А наразі дуже красиво. Звичайно, все-таки ось це верхнє поєднання з темно-синьо-сірий такий там колір, дуже мені подобається ось це. Але і взагалі це виглядає дуже цікаво. Тож в'язала ось цей светрик, пров'язала від е, ось стільки, це за два тижні. Так, ну, ну так, я по колу дуже повільно в'яжу, хоча постійно нібито і в'яжеться, але тим не менш. Спиці тут двієчка і дуже таке щільне, в мене щільна лицьова гладь, тож тому довгенько. Ну нічого, я думаю, що можливо все ж таки до весни я його і дов'яжу. Дуже красивий ось цей, наразі такий вже на сонечко ми перейшли, сонячний такий перелив, колір. І ще один процес, який я в'язала, і це процес, який в'яжеться в спільнику Тамари Новікової «Дівчатка, такі дівчатка». Ви пам'ятаєте, минулого тижня я вам показувала, що в мене був готовий перед, ось цей, з поєднання Alize Lana Gold Fine і пряжі Ambience від Yarnar, ось такої рівниці. І я почала в'язати спинку, і спинку я почала в'язати симетрично, але змінюючи кольори. Так? І наразі в мене в'яжеться ось така половинка. Подивіться, як красиво поєднується пряжа, ось ця секційна, з блакитним кольором. Ну, це колір такий м'ята, не зовсім блакитний. Ось. Хоча мені здається, з чим би, з якою б ниточкою не поєднати, з яким кольором, ну буде красиво з будь-яким. І з синім, і з жовтим, і з сірим, ну взагалі будь-що, з зеленим, дуже красиво буде. Тож в'яжеться отак, бачите? Тобто на спинці в мене буде ось така половинка з цього боку, там де світле, а ця частина буде ось таким кольором в'язатись, коричневим, сіро-коричневий від двісті, двісті сорок, номер двісті сорок, Alize Lana Gold Fine. Ось так. Мені дуже подобається, як виходить. В принципі, дивіться, яке було б і ось так, просто ось таке поєднання красиве. Ну, для тих, хто більш любить щось, я не можу назвати це більш класичним, так? Але, ну, не таким, не занадто контрастним. Можливо, хтось любить переходи одного кольору в інший. І так було б теж дуже цікаво, так? Дві половинки, просто ось такий візерунок і ось такий візерунок, наприклад. Ну, ось так. Теж було б цікаво. Але так виглядає більш, більш цікаво. Ось так. І один рукавчик буде ось такий. Як, якраз бачите, як воно буде ось так. А з цього боку буде просто ось е, темно-коричневий рукавчик. Ну, можливо, можливо, ні. Можливо, два рукави будуть однотонними. Ну, дов'яжемо. Ще, це ще треба дов'язати, ще багато-багато роботи. В'язати, тим більше, що це ж світле і яскраве, наразі я можу в'язати. А інша ж половинка буде темною, ось ця, з візерунком. Подивимось, як воно швидко в мене піде. Тож, ось так, дівчата, це все, що я вам хотіла розповісти про своє в'язання на цьому тижні. Можливо, не дуже багато, я вам ще іграшки покажу. Так, іграшки. Дивіться, що в мене є. В мене є, ось, дивіться, скільки. Так, це мультфільм про зомбі. Ну, я не пам'ятаю, і, і сестричка і розповідала, що це за мультфільм, і як звуть героїв теж розповідала. Звичайно, це все в мене не затримується. В пам'ять треба записувати, нотувати. Ось така дівчинка-зомбі. Вона така чудернацька, вона така класна, вона така з характером, весела, така розбишака. Дуже мені подобається. Ну просто дивіться, бачите, вона маленька. Ось така на долоньку. Ось така дівчинка. Ось такий ще є зомбік. Так, як вам так показати, щоб він в кадр не поміщається? Ось такий чудернацький. Там очі є, але вони під волоссям. Ось так він виглядає. Це відв'язано спицями, а дівчинка гачком. Бачите, в неї навіть шароварчики є там. Ну, така класна. Ось такі в мене є тепер зомбики.
І є ще ось такий теж герой якогось мультфільму, але він мені просто такий, ну, до-, добрий ведмедик, мабуть. Ось такий він. З тростинкою. Такий гарний, гарнюля, просто гарнюля. Він такий м'якесенький і, ну, взагалі, це з пряжі, яку мені... Ой, Анфіска там в мене щось зачепила. Так, піду наразі спасати свої гірлянди, <laughs> бо мені гірлянди наразі підсвічують і вдень, і вночі. Е, з пряжі, яку мені прислала Надійка з каналу Гачком і спицями. Надійка, це ось ця чудова пряжа, яку ти подарувала моїй сестричці, і вже одна іграшка з цієї пряжі є. Подивіться, яка вона гарнюля. Просто. Так що ось так, в мене є іграшки, в мене є трішки процесів, і наразі, я сподіваюся, щось цікаве я обов'язково пов'яжу. Візьму свої темні процеси, тому що я не розпочала рукав на своєму червоно-чорному светрі, звичайно, тому що там рукави чорні. Тому наразі саме час розпочати той рукав і дов'язувати вже светрик. Все, дівчатка, будемо з вами прощатись. Була рада з вами поговорити і поділитися з вами своїми в'язальними новинами. Сподіваюсь, що у вас все добре. Сподіваюсь, що ви в теплі, при світлі. Мені дуже хочеться в це вірити. Але я все одно просто дуже рада поділитися з вами, ну, своїм теплом, хоча б теплом своїх рук, своїх слів, своїх емоцій, щоб вам теж трішечки на душі стало тепліше і світліше. Бережіть себе. Люблю вас всіх, обіймаю міцно-міцно. Побачимось!